Поляки рано чи пізно почнуть готуватися до війни.
Але ж ти з польськими королями завжди знаходив спільну мову, Богдане.
То королі, а то шляхта. Потоцький теж готується до війни.
Батьку, а якщо ми з Московією не домовимося?
А Потоцький не схаменеться.
А?
Ми ж Зборівської угоди не виконуємо.
Ти про що?
Про що? Шляхта повертається на ті землі, які колись їй належали, а наші селяни зустрічають їх з вилами. Ось про що я.
Я видав універсали. Видав!
Ні, батько. Ми цими універсалами людей у рабство знову не заженемо.
А особливо на дибки стає Черкас. Вже до того розперезався, що король вимагає видати його для публічної страти.
Король вимагає?
А що йому робити? На нього шляхта тисне.